Добрий день, діти! Як ви думаєте, кому належать ці предмети? Гребінці, ножиці, фен, шампуні, маски для волосся. В якій професії вони знадобляться? Подумайте хвильку. Я вважаю, що ви можете вже відповісти, що ці предмети потрібні перукарю. Перукар у нас лисичка, до неї прийшов клієнт, вовк. І лисичка робить вовку модну стрижку. А також перукар може помити волосся, вкласти його гарно, підстригти, висушити феном і зробити гарну зачіску. А ви хочете попрацювати перукарями? Якщо ви хочете, то ми можемо це зараз зробити. У нас є перші клієнти. Подивіться, ось у нас хлопчик і дівчинка. Вони дуже хочуть, щоб їм зробили гарні сучасні зачіски. Спробуємо зробити? Спробуємо. Перукар працює руками, тому ми сьогодні починаємо з того, що повправляємо наші ручки. Спочатку ми затиснемо наші долоньки в кулачки, затисли міцно, а потім розслабили пальчики. І ще затисли, розслабили пальчики. Третій раз затисли, розслабили. А тепер наші пальчики будуть ножицями, і вони будуть різати. Спочатку так, потім так, і ще, і ще. Добре, ми вже готові, і ножниці наші теж готові. А для того, щоб зробити зачіски, у нас є ось такі личка хлопчика і дівчинки. І ми будемо робити їм гарні зачіски. Спочатку зробимо зачіску хлопчику. Для того, щоб її зробити, нам потрібно буде папір, отака смужечка. Папіру у мене коричневий колір. Ви можете взяти будь-який колір, який схожий буде на колір волосся. Можна жовтий, чорний. І нам треба тепер нарізати цю смужечку маленькими шматочками. Подивіться, як ми будемо це робити. Беремо ножиці, беремо правильно їх, приставляємо ось так ножиці до смужечки і ріжемо по прямій. Ось такі невеличкі у нас вийдуть маленькі такі смужечки.
Не дуже широкі. Що нам тепер треба зробити? Треба приклеїти це волосся до голови хлопчика. Для цього нам потрібно, потрібен буде клей і потрібна буде дощечка, щоб наш стіл був чистенький. Подивіться, як ми це зробимо. Нам треба взяти клей і ось так намастити край голови нашого личка. Що тепер ми робимо? Беремо шматочки нашої смужечки і приклеюємо ось так. І у нас вже виходить модна стрижка хлопчику. Погляньте, яка. Стрижка, яка називається їжачок. І ось у нас уже волосся підстрижене, гарно укладене. Подивіться, ось так. Тепер можна взяти серветочку, притиснути гарненько. І ось у нас уже хлопчик, гляньте, з якою гарною зачіскою. Хлопчик буде чекати свою подружку. З дівчинкою буде трошки складніше. Ми їй зробимо гарні хвостики і зробимо чопку. Для цього нам треба буде теж зробити ось такі невеличкі смужечки, нарізати. Тепер нам треба ще зробити бантики. Подивіться, як ми будемо робити бантики. Ми згинаємо папір, ось я голубий папір, згинаю ось так навпіл, і нам треба зрізати ось так куточки. І коли ми розгорнемо, то у нас вийде ось такий бантик. Один, прибираємо лишнє сміття, згинаємо знову і ось так зрізаємо кутики, таким чином, щоб утворити форму бантика. І ще нам потрібні будуть для хвостика одного і другого ось такі довгі смужки, бо у дівчинки у нас буде довге волосся. Дивіться, як ми будемо це робити. Бантики і хвостики будуть по боках. Спочатку ми приклеїмо довге волосся, ось тут намащуємо з двох боків, ось тут де очі. І приклеюємо ось так одну смужечку, потім другу смужечку і третю смужечку. Якщо не вистачило клея, можна ось так поверх уже наклеєних смужечок притиснути і ще приклеїти, і зняти зайвий клей. З іншого боку так само приклеюємо одну смужечку, другу смужечку, ось так, і третю смужечку. Тут у нас клею вистачає вже. Ось так. Зайвий клей ми прибираємо. А тепер, діти, нам треба приклеїти чолочку дівчинці. Ось тут, так як і хлопчику, ми намащуємо вгорі на голові і приклеїмо тепер оці маленькі смужечки не вгору, як хлопчику ми робили зачіску, а вниз, щоб наші, наша чолочка закривала ось ці хвостики і закривала лоб дівчинки. Ось так. Погляньте, як гарно вийшло. Яка гарна зачіска. А тепер можна прибрати зайві деталі, вони нам не потрібні, і приклеїти ось тут, де починаються хвостики, ми приклеїмо дівчинці бантики, подивіться. І ось уже у нас дівчинка з гарною зачіскою і з бантиками під колір очей її уже готова. Подивіться, як гарно вийшло. Ось у нас вийшла дівчинка, ось у нас хлопчик. Обидва з гарними модними зачісками. Ми з вами сьогодні, діти, працювали перукарями. Ми зробили гарні зачіски. А ще, якщо ви почекаєте, коли підсохне у дівчинки її довге волосся, можна їй зробити навіть ось таке курч-, курчеряве таке волосся. Погляньте, ось так ножицями, я вас уже вчила цьому, провести по смужечкам. І тоді в неї буде ще й кучеряве волосся. Підкрутити його. І тоді вже зачіска буде зовсім гарна. Ось так. Я вважаю, ми попрацювали з вами дуже гарно. Дівчинка і хлопчик дуже красиві і з гарними зачісками. Спробуйте зробіть так, діти. Це дуже цікаво. І ви будете працювати перукарями, і ви можете вигадати будь-які зачіски, будь-якого кольору волосся або прикраси дівчинці. До побачення, діти!